Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні збірна України грає проти збірної Англії. Відбір до чемпіонату Європи 2024, п'ятий тур. Дуже важливе протистояння для нашої команди. Тому перед початком обов'язково в коментарях напишіть свій прогноз. Ну і також поставте лайк цьому відео на перемогу збірної України. Ну і не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Тому бажаємо, звісно, успіху нашій збірній і тільки перемоги. Ну що ж, поїхали. Перший тайм зараз розпочинається. Збірна Англії розводить відразу з центру. Ну і старається тримати м'яч в червоній формі сьогодні англійці, в жовтій сьогодні збірна України. Люк Шоу на лівому фланзі. Ну і відразу англійці стараються просуватися вперед. Беллінгем, Кейн, Райс. Перепасовуються між собою збірна Англії. Люк Шоу, пас на Гріліша далі. Отримує передачу Сака, скидає знову на Белінгема. Класно в підкат пішов футболіст збірної України. Відбирає м'яч Ярмоленко. Далі пас на Маліновського. Руслан Маліновський розганяється. Віддає пас на Яремчука. Яремчук скидає на Зінченка. Там відкривається зліва наш футболіст, але Яремчук отримує передачу. Ярмоленко може пробити дальній удар. Хороший. Хороший ударчик, але Пікфорд на місці. Буде кутовий для нашої збірної. Класний перший момент від України. Дивіться, який прицільний удар від Андрія Ярмоленка і сейв Пікфорда. Ну і розігрувати будемо кутовий, скоріш за все. Так, Циганков зараз опиняється зліва. Циганков, передача на Забарного. Забарний в штрафній площі скидає на Зінченка. Степаненко. Знову Забарний. Циганков скидає знову на Зінченка. Він в штрафній збірної Англії. Англійці м'яч забирають. І Гаррі Кейн, капітан команди, віддає зараз на Сака. Сака знову на Кейна повертає. Беллінгем. Йде вперед Англія. Хороша передача. Там в підкаті класно діє Забарний на початку. Шоу пробиває по воротах, але дуже неточно. Зараз може бути момент знову в англійців. Сака віддає на Белінгема. Класно Забарний сьогодні просто ідеально грає на позиції правого центрального захисника. І Україна має змогу зараз вибігати в контратаку. Яремчук тут один поки що, Ярмоленко допомагає. На правому фланзі Ярмоленко п'ятою на Маліновського. Яремчук знову на Маліновського скидає. Тут хороша передача на Яремчука і удар в ствір. Пікфорд на місці. Класно в відборі Україна грає. Яремчук. Циганков. Класна передача вже далі. Яремчук. Є відкривання зліва. Тут Соболь. Едуард Соболь скидає на Циганкова. Циганков вже в штрафній. П'ятою скидає на Яремчука. Зінченко. Неточний пас, і англійці м'яч забирають. Ой-ой-ой, небезпечно. Уокер забігає зараз на правому фланзі. Кайл Уокер уже в штрафній збірної України. Уокер прострілює і зробляє кутовий. Сака готує навіс. Є навіть удар, але вище воріт пробиває Джон Стоунс. Яремчук з м'ячем. На Коноплю віддає передачу. Україна вже в штрафній площі. Маліновський. Конопля.
Маліновський. Класно в дотик Україна грає. Яремчук знову на Коноплю віддає. Конопля вже біля штрафної. Ярмоленко п'ятою. Конопля на Степаненка повертає. Яремчук в штрафній фактично не точну передачу віддав, але класно наша збірна старається комбінувати. Ну і зараз контратаку, щоправда, Англія може вибігати. Гаррі Кейн отримує передачу. Його затискає там Матвієнко Забарним. Кейн обігрує. Ох ти, Трубін, який сейв робить. Фантастика просто. І Україна відбилася. Але атака другим темпом триває в англійців. Удар у Беллінгема не вийшов, він заблокований. Ось це удар виходить, але вище воріт. На 32-й хвилині Джуд Беллінгем пробиває невлучно. На щастя для нас, звісно. Атака збірної України. Зінченко. Зінченко на Степаненка. Класна передача на Яремчука. Зінченко вихід сам на сам розстрілювати. Як Пікфорд зараз відбиває. Який сейф робить. І немає як добити зараз Пікфорда і забити гол. Дуже якісний момент у збірної України тільки що був, але, на жаль, вичерпано. І контратака англійців відразу ж вилітає Уокер на правому фланзі, віддає на Сака. Сака вже в штрафній ставить корпус проти нього Матвієнко. Обігралися англійці. Кейн. Гаррі Кейн спиною до наших воріт, ставить корпус Беллінгем, пробиває Беллінгем, Трубін сейвить і переводить на кутовий. Ну ось вам атака на атаку. І є навіс на ближню, Трубін на місці. Відбиває і забирає м'яч. Англія старається тиснути, але ми м'яч забираємо. Дуже якісно Україна в першому таймі грає проти англійців. Відверто розкуто відчуваються футболісти збірної України і позиційні атаки виходять. Зараз навіть контратака невеличка може вийти. Яремчук пробиває, Пікфорд сейвить. Ну сьогодні от в першому таймі здається, що і в Україні навіть більше шансів було забити, ніж у Англії. Дивіться, як класно. Тут Яремчук побачив можливість для удару і переведення на кутовий. Навіс на ближню, там Англія відбивається. Степаненко на підбиранні. Віддає на Циганкова, на жаль, втрачає м'яч Циганков. 45-та хвилина, подивимося, як арбітр зараз додасть. Тут Сака включає швидкість на правому фланзі і арбітр додає всього-навсього одну хвилину, Україна м'яч забирає, і можна ще один останній момент в цьому таймі створити. Тим більше вихід у нас 4 в 3 фактично. Класна передача. І вирішувати епізод не виходить, забирає в останній момент, забирає захисник збірної Англії м'яч у нас. І на цьому завершиться перший тайм. Дуже крутий перший тайм від України. Чесно кажучи, дуже хочеться, щоб не тільки FIFA 23, а й в житті Україна так класно грала проти збірної Англії. Ну і дивлячись на статистику, друзі, XG, як ви бачите, по 0,5, по ударах 7-4 на користь Англії, але, ну, чесно кажучи, наші удари по воротах виглядали більш небезпечно. Ну і другий тайм, друзі, давайте розпочинати. Україна м'яч розводить з центру. Олександр Зінченко відразу на Маліновського, який включає швидкість, віддає на фланг. Правда, там Циганков не зміг віддати точну передачу і втратив м'яч. Сака вже в штрафній. Небезпечно може бути. Філіпс! Ох ти, який удар! І Трубін сейвить. На кутовий переводить Анатолій Трубін. Ну, чимало ударів у Англії, як ви бачите, але Трубін поки що справляється, так само, як і Пікфорд. В дотик пробивав.
Філіпс, але кутовий всього-навсього для англійців на 49-й хвилині. Розігрують. Сака. Сака. Готує передачу. А ні, удар буде! І знову Трубін сейвить. Що ж відбувається? Які моменти в Англії? Дуже небезпечно зараз поводиться Сака. Розіграли знову кутовий. Джек Гріліш віддає на Філіпса. Філіпс. Кейн в ближній, знову Трубін. Да що ж таке? Даємо бити. Вже 3 удари за 5 хвилин завдали англійці, але там положення поза грою, щоправда. Зінченко, класна передача, але засильно на Яремчука. Яремчук ще й падає, там пенальті хотів, напевно, але арбітр не дасть, звісно, таке пенальті. Ух ти, проходить пас, момент у Англії! Нам щастить, друзі, як там Джек Гріліш зараз не забив? Це просто шок, подивіться. Ну, пустий кут фактично, Трубін його вже не контролював. Якби влучив, то Гріліш забивав би гол. Ярмоленко. Ярмоленко класно прокидає собі, сам біжить на правому фланзі, є простір. І можна зараз прострілювати Андрію Ярмоленко, але він зараз, ну, замотався і Харрі Магуайр з'їв Ярмоленка. 51 хвилина. Зараз Англія йде вперед. Через лівий фланг. Шоу, Беллінгем. Знову Люк Шоу віддає пас на Філіпса. І вже в штрафній Гріліш і ставить корпус проти нього Матвієнко. Філіпс отримує передачу. Удар готує Філіпс, але на місці Трубін. Тепер час для України. Іти вперед, Конопля. Маліновський може пробити з дальньої дистанції. Треба бити, Яремчук б'є! І знову сейв голкіпера. І на цей раз Пікфорд. Я вам скажу, при тому, що рахунок 0-0. Дуже класні моменти в нас. Михайло Мудрик з'являється на полі замість Андрія Ярмоленка. Освіжають зараз фланг Сергій Ребров. Ну і Джо Хендерсон виходить у Англії зараз. Як ви бачите, 65-та хвилина, 0-0, але дуже активний футбол. І знову момент! Матвієнко пробиває, Пікфорд рятує свою команду. Скільки моментів в цьому матчі? І це дуже дивно, що немає забитих м'ячів. Дивіться, тут боротьба, і Матвієнко встиг пробити з льоту. А Михайло Мудрик — це дійсно швидкість. Знову навіс на Яремчука. Яремчук виграє боротьбу. Пікфорд, який сейф! І ще один кутовий. Що відбувається? Як забити сьогодні голкіперам? Рахім Стерлінг замість Гріліша виходить в Англії. Фантастика. Забарний. Степаненко може пробити. А в нього хороший удар, але на місці Пікфорд. Люк Шоу на лівому фланзі Англія. 72 хвилина. Йдуть вперед. Підопічні Саутгейт та Стерлінг в штрафній площі. Хендерсон, свіжі футболісти Англії. Беллінгем. Розвертається Беллінгем на Кейна. Віддає Кейн під удар Сака. А Сака може пробити. Тут гострий кут, Сака, Трубін рятує. Ну, які класні сейви сьогодні ми бачимо.
Треба дивитись за Кейном, там проти нього Забарний. Персонально, але навіс іде на Стерлінга, той пробиває головою Трубін намертво. Відразу вибив. Не точно Трубін вибиває. Сака м'яч забирає зараз одним ударом. Він може пробити. Є удар! І знову Трубін бере в руки. 77-ма хвилина, друзі. Дуже небезпечні моменти в англійців зараз були. І нам треба тепер йти вперед. Маліновський, Конопля. Конопля закидає зараз на Яремчука. Яремчук на правому фланзі опинився. Яремчук, треба швидше віддавати передачу. Дуже довго думав тут Роман. Відбираємо м'яч. Циганков зараз на правому фланзі. Циганков дивиться, кому віддати. Забарний в центр на Степаненка. Степаненко на Матвієнка. Матвієнко. Яремчук. Відкривається Мудрик, вихід сам на сам. Забити! Що це було? Михайло, куди? Будь ласка, куди ти віддав? Що це було? Поясни. Для чого передача, якщо там удар потрібен? Михайло Мудрик, це не Челсі, це збірна. Тут можна бити по воротах влучно. Тут боротьба зараз Забарний Кейн. Молодець Забарний, не дав все-таки дістати з м'яча Гаррі Кейну. Яка боротьба? Останні 5 хвилин. Втрачаємо м'яч. Хендерсон. Дуже конкурентний футбол, друзі. Поставте лайк за такий матч збірні. Сака в штрафній! Кейн! 86-та хвилина, друзі. Пропускаємо від капітана збірної Англії. Дуже прикро, але Україна показала дуже класний футбол сьогодні. Скільки моментів. От вихід Мудрика тільки що. І ось, не забуваєш ти, забивають тобі. І показують якраз Мудрика. Да, він розуміє, що це був його момент. І ось тут. Недоконцентрація Соболя, Сака пропустили, і Забарний з Коноплею не розібралися. І Гаррі Кейн, звісно, між лініями захисників вже розстрілював Трубіна. На жаль, 1-0, але є ще час для того, щоб забити, можливо, зрівняти рахунок. Його дуже мало, але треба йти всім вперед зараз, друзі. М'ячем Циганков, 87-ма хвилина. Треба показувати максимум зараз на футбольному полі. Едуард Соболь на Матвієнка. Останній шанс, можливо, 89-та хвилина. Зінченко з закиданням в штрафну на Циганкова. Отримує передачу, але не зміг віддати точний пас. І англійці вже пішли тягнути час. Стоунс, Уокер. Треба пресингувати. А заміна тільки одна. Дуже дивно, що Ребров зробив тільки одну заміну. І арбітр додав 3 хвилини. Люк Шоу вже втомився, але біжить з м'ячем, тягне час. Беллінгем в штрафній площі. Беллінгем прострілі на Стерлінга 2-0. На жаль. 0-2, точніше, Рахім Стерлінг все-таки закриває матч, але характер наша збірна сьогодні продемонструвала, друзі. Ну, я думаю, мінімум на гол ми награли своїми моментами. І дуже прикро в кінці гри пропускати такі два м'ячі. Втомилися захисники, тому було дуже складно. Давайте тут подивимось. Ну, просто вже дали пройти Беллінгему, і за Стерлінгом ніхто не дивився. Просто ніхто не дивився, на жаль. Пропускаємо другий м'яч. Клас вирішує питання. Треба було реалізовувати свої моменти. У нас залишається, ну, на всю там пару секунд. Можливо, що на якийсь один удар, один момент ми спроможні будемо.
Соболь на Циганкова. Циганков, ні, втрачає м'яч і на цьому крапка. Арбітр дає свисток. Збірна Англії нас обігрує з однаковим рахунком, як і в першому матчі було 2-0. В цьому матчі теж тільки вже 0-2, тому що це для нас умовно домашні матчі. Але дуже класний футбол Україна продемонструвала. Давайте подивимось на статистику. На жаль, ми бачимо, що Англія дійсно нас переважала весь матч і по володінню, і по ударах, але очікувані голи мінімум на один, як я й говорив, ми награли. Тому доволі якісний футбол, друзі, був. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звісно, бажаємо перемоги збірній Україні вже в реальному матчі. Тому пишіть свої прогнози. Всім до нових зустрічей.